Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас сімнадцяте липня, двадцять п'ятий рік. І почали ми збирати свої персики. Курі не дають спокою, деруться. А, ну, відразу розчарую тих, хто там думає, що ми великі персиководи і ми все робимо правильно. Бачимо, яке завантаження. Не нормувався цей персик. Частину там почав я нормувати, потім не нормував від слова повністю. Бачимо, як він лежить на криші. Це цей, ці персики, які мають більше двадцяти років, вже років двадцять п'ять. Сорт не знаємо, тож відразу зараз будемо визначатися з сортністю. Хай професіонали подивляться і підскажуть, що це за сорт. Дуже гарно він завантажується. Бачимо, як він завантажується. Це майже кожен рік, якщо обробляти від хвороб. Завантаження, ну, це, <laughs> це не сказати нічого, якщо не сказати, що він там не завантажується. Гілки лежать ось аж на криші, так їх прогнуло. Так що будемо визначатися з сортністю, не знаю, почали збирати. Збираємо в технічній такій зрілості. А тепер поїхали, будемо розгледівати, так сказати, цей персик <clears throat> з усіх сторін. Хочу, щоб всі роздивилися, можливо, хтось зрозуміється. Носики, не носики, зовнішній вигляд, будемо більш детально його ось так крутити, дивитись. Розмір невеликий, тому що, ну, чесно, було шкода в цьому році на тлі тому, що не врожай. Що я буду розповідати, ви по кольору, по цьому всьому побачите. Зараз е, не відділяється бубка, насіння не відділяється. Дуже соковитий, такий солодкий, солодкий, аж приторний смак. Бачимо, яка структура така жилисту має, начебто, але з'їдається, ну, ти його випиваєш. Отакий він вроді тверд, начебто твердуватий. Ось я придавлю, він твердуватий. Навіть коли його придавлюєш на сік, ну він не жметься так, щоб... Ну, персик мені подобається, він завжди мене виручає. У нас в сім'ї наїдаємося і продаємо. Невеликий розмір, ну не ганяюся за розміром, знаєте. Краще я набагато дешевше в два рази продам його. Невеликий, але більше людей його скуштують. Так що такі справи. Давайте якось визначимося. Ні, ні. Буде він у нас як невідомий. Головне, що він смачний. Ось така велика деревина, і ви подивіться, яке завантаження. Все, тримаємось, буде все добре.
Так що інколи ми самі порушуємо правила і не нормуємо. Але він набирає свого розміру. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою.